А розкажи про свій біль. Хоча не розказуй, не треба. Мовчки на рану сип сіль і плач. Тебе слухає небо. Плач тільки вже не від болю, а від крилатої ніжності, від дозволу бути собою і від бути поруч обітниці. Знаєш, я знову пишу. Дивно, не все творить ШІ. На згадку собі залишу я на підвіконні вірші. Так, часом буває важко. До стогону, крику і завивань. Чую. Тримайся, бо доля ще здійснить мільйони бажань. Тільки не доля, а я. І той, хто завжди був поруч. В його долонях земля. Він не ховається в нору, коли так нестерпно болить. Він, стиснувши зуби, йде далі. Хоч рана в долоні кровить і стерті до шкіри сандалі, він б'ється за тебе і знов. І потом, сльозами і кров'ю виборює ту любов і дозвіл бути собою. Хоча також тихенько тремтить від тієї болючої втрати. Забудь про свій біль хоч на мить і спробуй його біль згадати.